Та він його щось дуже довго тримає.
Мужчина в машині говорить, що його не мають прав.
Височанка на трикутник. Яким газом? Пацани, ви що? Це кримінальна справа! Яким газом? Ай, Таня!
Знімаєте?
Люди, знімайте!
Знімайте.
Це що за криво свавілля таке?
Знімайте, знімайте.
Ми українці чи хто ми є? Ми українці чи хто ми є?
Дивіться, що вони роблять?
Хто ми є? Хто ми є?
Нормально говорив. З тобою нормально говорив чи ні?
Люди! Я є.
А чого вони його забирають?
Але це...
Він пояснює, що, в- е, що вони його незаконно затримали, а вони говорять, що він, ви не знаєте, що він зробив.
Нема у мене шансів. Нема!
Можливо, було якесь адмінпорушення.
Він мене кусає, він кусає.
А що він зробив? Що він зробив, що ви
Він кусає.
Люди, спасайте!
його забираєте?
Спасайте!
Що він зробив?
Нічого не зробив, в якому розшуку?
В якому розшуку?
Я українець!
Зараз вам покажу.
Хто я є? Хто я є? Я
Вони, напевно,
Швидко
українець!
перевірили
сказав.
А ну
Я вільна людина!
документи.
покажіть.
Пустили швидко.
Пішли! Я вільна людина,
Покажіть, що він
Я вас знімаю на камеру.
я українець! Люди!
Пустили швидко його.
Спасайте!
Швидко.
Спасайте! Минай! Я минаю!
А то що це коїть? Ви знаєте,
Я минаю!
Дивіться, що він робить.
Що сталося?
Швидко вийшли.
ви знаєте, перестаньте!
Спасайте!
Я вас знімаю.
Що це таке?
Люди!
Я вас знімаю, майте на увазі.
Люди!
Дивіться, що робиться в Калуші.
Люди!
Ай, допоможіть!
Дивіться, що робиться в Калуші. Дивіться, що вони роблять. Дивіться, дивіться, в цивільному.
Це не по Т Ц К.
Люди!
Успокойтесь, ви бачите біля мене Т Ц К.
Я українець, я чесний громадянин, нічого не
А чого ви, куди його відвезли?
Якщо, якщо людину затримують, це не означає, що він з Т Ц К проблем.
порушував. Нічого не порушував.
А того, чого ви затримали? Куди його затаскують? Що ви робите, люди?
Це не по Т Ц К, успокойтесь.
Обличчя, дивіться їхнє обличчя.
Це поліція.
Ні.